Джонс бачив у книзі Даниїла два різні символи зла. Опустошительне нечестя – це язичницький Рим, який діяв відкрито силою мечем, руйнуючи міста, вбиваючи та прямо забороняючи служити Богові. Це зовнішній ворог віри. Мерзость запустения – це папський Рим, який виник, коли церква злилася з державою. Тут небезпека інша. Переслідування продовжуються, але прикриваються іменем Бога. Людські традиції ставляться вище Божого закону, і влада людини над совістю подається як нібито Божа воля. Це за Джонсом гірше, бо ворог діє зсередини церкви. На наш час Джонс застосував би це так: опустошительне нечестя – це сучасні відкриті безбожні режими або ідеології, що воюють із вірою напряму. Мерзость запустения – це коли релігійні структури намагаються впливати на закони, обмежувати свободу совісті чи нав'язувати людські постанови як Божі. І якщо сучасний папа Лев використовує свій авторитет, щоб впливати на уряди у релігійних питаннях і формувати закони, що зобов'язують людей до певної форми поклоніння, то за логікою Джонса це повторення того, що описує Даниїл у пророцтві.
И вот он, Папа Лев, новый лидер католической веры.
В книзі Даниїла, 11 розділ, вірші 31 і 32 та 8 розділ, вірші 11 і 13. У Даниїла 11:39 він бачив перехід від опустошительного нечестия до мерзости запустения. Перший язичницький Рим, що опустошував силою меча. Друге – папський Рим, що, злившись із державною владою, поставив у центр людську владу над поклонінням, замінивши Божий закон людськими постановами. У Даниїла 8, 11, 13 Джонс говорив, що щоденна жертва, тобто постійне поклоніння Богові, була віднята, а святиня потоптана – це образ того, як система папства змінила форму поклоніння і поставила себе між Богом та людиною. Якщо це перенести на сучасність і на нового папу Лева, обраного у 25-му році, то за логікою Джонса загроза з'являється тоді, коли такий понтифік починає впливати на державні закони і суспільні порядки так, щоб визначати, як і коли люди мають поклонятися, або коли ставить авторитет церкви вище Божого Слова. Це було повторенням тієї самої мерзости запустения, тільки в нових умовах.